Він кадровий офіцер. А сенс його життя танки. Віктор Вов, командир танкової роти бригади Нацгвардії Червона калина. За свій вік йому довелося побувати у багатьох гарячих точках на планеті. А коли на Україну напав підступний сусід, офіцер був одним із перших добровольців, хто став на захист батьківщини. Нині Віктор воює під Покровськом. Під його керуванням сформувався танковий підрозділ, який бере участь у військових операціях. І нещадно б'є окупантів його історія війни. Далі у Рубриці Воєнкора Ігоря Левенка. Після не пропустіть випуск новин з Олександром Просяником. Віктор Вовк 58 років, капітан, командир танкової роти 14-ї бригади Національної гвардії України, червона калина, кадровий військовик, випускник Харківського танкового командного училища. Крус Макдак, помните мультик, як в нього там долари бігали, а я танки бачу. Службу офіцером Віктор Вовк розпочав ще в радянській армії, але після розпаду Союзу пішов з війська. Певний час служив у лавах французького іноземного легіону. На французькій базі в Тунісі. Там я познайомився з Абрамсом. І от я просто сплю і бачу себе в Абрамсі. У 2014-му Віктор Вовк підтримав Євромайдан і після Революції Гідності серед перших добровольців вирушив на схід. Там зазнав тяжкого поранення. Після початку великої війни танкіст знову став у стрій. Нині Віктор Вовк командує танковою ротою бригади Червона Калина. Позивний Вожак. Через це псевдо неформальна назва його підрозділу Вовча зграя. Бійці екіпажів машин здебільшого колишні цивільні. Їх вожак сам навчає тактиці танкового бою. Він вовк виходить мовченята. Маленькі вовченята, да. Нині «Вовча зграя» полює на ворога під покров. Пане Вікторе, я вас вітаю надзвичайно радий нашому знайомству. Я так краєм вуха вже почув, що ваші бійці до вас звертаються за позивним Вожак і Михалич. Да. Це так, як до батька. Розкажіть коротесенько про себе. Як ви потрапили до війська? Я кадровий, скажем так, офіцер. Танкіст? Танкіст. Харківське танкові училище закінчив. 84-му я поступив, 88-му закінчу. І далі. Вже по цілому Радянському Союзу доля кидала. Ого, а де довелося послужити? Термес, Чебаркуль, Нагорний Карабах, Цхенвалі, Придністрові. І Бердичеві віддав честь. І закінчив Союз, розпався. Трошки було. Недобре залишатися, бо невідомо було, яка там буде, що доля. Та й тим більше мої однокласники, вже багато хто пішов в бізнес. Відкрилися границі, польська границя, Югославію їздили. ну і Ми так само, як всі. А Бардак, я не люблю Бардака. Бардак був сумасшедший в армії. Кожен, що хотів, то куди тягнув. Ну, це було явно, що вже було перебор, я вже не захотів. Я знаю, що у вашій біографії є сторінка, яка пов'язана з французьким іноземним легіоном. Ви там служили? Майже шість місяців, п'ять з копійками. Можете щось розказати, що це за служба була? Де? Перший прохід це було, я зараз не згадаю, цю військову базу Франції відбір, а потім все решту були в Тунісі. Там я побачив перший раз Абрамс, я взагалі люблю танки. Для мене танки це щось. Скажіть, ну які враження у вас були від Абрамса? Не можу зараз таких відчуттів підібрати, сказати, що абстрактно там якийсь рай чи ще там щось. Ні, просто от настільки шикарна машина, я просто люблю навіть звук моторів. Ми зараз їздять, ми бачили леопарди, як я чув цей звук моторів, це просто ну, заворажує. Хтось любить там, музику, я хоча я її теж люблю, хтось любить дзвон стаканів чи бокалів, от. а мені звук моторів. А за якими характеристиками, от якщо стисло, за якими показниками він краще? Управління бою. Угу. Вже тоді, в ті часи, були комп'ютери, все. Не просто ти дивишся в щілину, ти сидиш на монітор, дивишся. Мені не дали попрацювати з ним. Хоча я пробував через переводчика сказати, що я там офіцер радянської армії, танкіст. Ну, Кажіть, це але, там не цікаво. Але ж зараз ці машини вони є. є в українському є. Війську. є. Якби мені дали ці Абрамси, то я би в ньому спав, поки би не вивчив його. І навчив себе дуже швидко, а ще швидше навчу хлопців. Бо тому що це зовсім інший рівень виконання завдань. І от я просто сплю і бачу себе в Абрамсі. Це знаєте, як. Показати дитині цукерку, а потім взяти і сховати її. Так Так само, як танкісту показати Абрамс і не дати. йому. Десь приблизно так. Де ви були, коли в Україні розпочалися оці карколомні події? 2014 рік, Майдан, Революція Гідності? Як ви то все переживали? З Я займався вже тоді резиною, колесами, возив до сільськогосподарської і кар'єрної техніки, великогабаритної техніки. То, напевно, Половина коліс, які горіли на Майдані, були мої колеса. були привезені мною. ви були на Майдані? Та я там жив. Просто, може, не самі ті палаці, там була палатка з Мельниці-Подільській, там Борщівська, Тернопільські були палатки, там було багато хлопців з Майдану, але я не міг просто сидіти, мене не вистачає. Мені зараз я не можу сидіти на місці, а вже не говорячи тоді. От. Звісно, що я був повністю всі ці а... часи. З яких мотивів? Чому саме? Можете трішки сказати? Зрозуміло. Це єдиний мотив. Я того і з армії пішов, розумієте, що я переосмислив своє життя і зрозумів, що колись ми з дідусем говорили, і він каже, що батьківщину не можна вибрати і батьківщину не можна продати. А хто продає, то потім буде мати, ну, як він колись сказав мені такі слова, я скажу в оригіналі. Гріх не спасен. Коли ми виросли, коли ми стали трошки мислити по-іншому, ми зрозуміли, що це і так. А так як я Україну все-таки все життя любив, скільки я жив, скільки любив. Хоча в Радянському Союзі я розмовляв російською мовою, але все рівно приїжджав додому, сідав український поїзд, я завжди зразу переходив на українську мову, будучи в формі військовослужбовця радянської армії. Для мене це не мало значення. А коли стала Україна незалежною, я особисто знав Чорновола. Я був в Русі, Тернопільському, бо я 20 років жив в Тернополі. І я проходив всі ці етапи. А у вас були конфлікти з росіянами от на цьому ґрунті? Постійно. Постійно нас ображали нас селі, хахли, хахли. Так, да, Я їм так і казав, а ви кацапи сраді. Був там в Славянську. То ви серед перших добровольців? Так, да, я був першими добровольцями і на Карачині отримав поранення від міномета. Прямої такої участі я вже після того не брав, бо довго лікувався. А вже працював чисто як ну, там, казати, радником чи інструктором, mm -hmm. так можна сказати. Я готував людей до тих чи інших завдань. А де застала вас ця жахлива звістка про початок широкомасштабної війни? На границі польській, на Краківці. Я їхав з партією Коліс з Європи, Бачу черги туди, в ту сторону, просто сумасшедші. Всі тікають, а ми вертаємося. Тому так, да, є багато, які е, штурмують е, і штурмували з валізами. Берлін, відень, форсували Ла-Манш. А мені, я буду тихенько захищати одне українське село. Але робити його часто. Мені сказали, що створюються нові штурмові бригади і там будуть танки. Це для мене, як знаєте, «Скрус Макдак, Помните мультик, як в нього там долари бігали, там чист, там сир бачив. А я танки бачу. Ну, я не знаю. Може, якісь дурнувати, я не знаю. Я ще з дитинства на цеглу ліпили пісочок, пушку робили і це ми так танками наїздили. Тобто ви Все. потрапили вже в рідну стихію? Да. Сьогодні я подзвонив, завтра я приїхав. І да, мені сказали, що це правда, все будеш командиром роти формувати з нуля ось цю мовчу зграю». Екіпажі повинні чітко знати свою задачу і свої дії для того, щоб виконати ті завдання, які на них будуть покладені. І ви готові. Увага екіпажу. 300, 30, 3. Маючи тепер свої танки, захищати себе можна зовсім по-іншому. Але танки, моделі, радянські. Танки старенькі, так. Да. Танки десь чуть-чуть молодші від мене. 72-ки? да, 72-ки, Ашки, самі перші. <му> Минулого року попали до мене хлопці з 3053, які взагалі, от зараз ми з ними спілкуємося. І він каже, що якби мені хтось рік назад сказав, що я буду танкістом, то я б йому плюнув в очі. Але так доля склалася, що їх переводили сюди, нам на допомогу, на підселення бригади. І я, перегоривши з хлопцями, переконав їх, що треба спробувати себе у танкових військах. І вони пішли. У мене один хлопчина є. Я думаю, у вас має бути з ним бесіда обов'язково, йому щось 21 рік чи 22. Він танка ніколи не бачив, рішагів ніколи не бачив. Він рулем, каже, я був один раз е, е, втік, від, е, від батька взяв машину чи щось типу такого. А зараз це один з найкращих механіків взагалі. Він вовковим виходить мовченята. Маленькі мовченята, так. Да. Що Вовк сказав, ти мовчан, не немає зробити. Ще треба працювати, бо я все одно завжди будемо працювати. Ми, хай вони знають добре техніку вже, але тепер треба працювати над тактикою ведення бою. Раніше ми виїжджали спокійно, могли там, ну, від турів єдине, що була велика загроза на вербовому це птури. Географічно там складено, що там стоять висоти, а все поле бою було знизу. Тому птури там дошкуляли дуже сильно. Хоча знову ж ухитрялися і йшли ложбинками. Там більше працювали з закритих позицій, бо тому що все на відкритому полі ти встигаєш ворога побачити його, як він рухається. І ми його вражали з закритою позицією, бо тому що не дозволяли птури нам, не дозволяли виїжджати напряму. Хоча й виїжджали, не часто, але виїжджали. А зараз інші зараз тільки виїзд напряму. Вже шість місяців ми не віддали ні одного метра землі. Ви кажете, що хлопці виїжджають напряму на водку. Тобто буває, що і зустрічаються ж з танками ворога, мабуть? Декілька разів було такі, і то дуже багато півішки самі знищили. Ми втратили один, ну, не повністю, але втратили екіпаж, втратили танчика. Їх було чотири одиниці, в нас одна. І ну, так сталося, що ми, ми програли, скажімо так, цей бій. Але ми їх добили потім, ми все одно вийшли з інших. Позиції, зайшли з засади, ФПВшки і все одно ми добили, що встигли танчика забрати їхнього. Тому є всякі доби. Забрати тобто з поля бою? Да, з поля бою ми що забрали свого танчика потім вечором і їхнього забрали танчика. А вони до ділись з Божою говорять. Це ми давай. залетіло теж дібать ми є... потовкли його От. ззаді так нічого отаке От воно чудо випускає виступає звідти звідти Кацапи зараз посилюють наступ Ну, в руслі всіх цих політичних моментів вони намагаються відібрати якнайбільше української землі. От що зараз відбувається на ділянці фронту? Де ваш підрозділ? Лізуть. Лізуть. Як то виглядає? Виглядає дуже банально, дуже просто. У них не вистачає вже техніки, вони, вже наскільки, я так теж думаю, видохнулися, що вони її сконцентрують десь в якомусь одному місці, вони там отримують добрих людей. Зараз більше ем, от на нашому напрямку більше працюють мотоцикли, вони тактику змінили, щоб, наприклад, ну, не буде танк виїжджати за одного під'їзд, а деколи приходиться вже тепер. Тобто вони по одному передвігаються, їх або скидами, або впішками знищують. Але якщо вже це, вони так накопичилися на одному місці, потім по одному, по-другому переходять на друге місце і так ближче, ближче в глибину, в глибину. Стараюся дойти. Можливо, ви навіть ще краще, ніж я. Можливо, по життю. Але зараз я прошу вас стати зі мною рядом поруч тут долав, стати в мою рот, в мій підрозділ і разом нищити цих тому от такі речі і правдиво ти доносиш до людей інформації, чим ми займаємося. Я люблю професіоналізм в усьому. І тому і говорю, що, хлопці, я вас доведу до професіоналізму, тільки тоді ви підете в бій. Я нікого не кинув непідготовленого, просто так, аби мені захотілося. Треба місяць людині навчитись, два-три, поки вона не навчиться, вона так просто не сяде і не поїде. Найтяжче здати екзамен мені. Бо тому що коли вони здали екзамен мені, тільки тоді вони мають право піти в бій. Тільки тоді я бачу, що ця людина готова, і я знаю, що він не підведе людей, з якими він в екіпажі. І він не підставить командування і мене, що ми не виконали ту чи іншу. Бо тому що за нами стоять люди. Ми захищаємо цих людей піхоти. На які надіються на ці желізні машини, які прийдуть і завжди допоможуть. Нам він тільки одне каже, малий, все тебе буде добре, як другий батько. Головна мрія наша вигнати це падло з нашої ну, з землі. Допомогою. Ну, як дадуть абрамси, я буду вдячний. Я, користуючись нагодою, хотів би попросити вище керівництво виділити мені пару абрамсів, щоб я міг більш. Нещадно, більш професійно нищити це падло. Я їх ненавиджу просто. До речі, про ненависть. А коли вона у вас з'явилася до них? Коли ви вже усвідомили, що це справді ворог, який не дасть нам спокійно жити? 90-ті роки. У мене були в голові завжди слова дідуся одного й другого, що ці, як дідусі мої казали, москалі, кацапи, спокою нам не дадуть ніколи. І, ну, Дуже добре вивчав історію, в принципі, тільки вона вся перекручена, але. Це щось прилетіло? Це каби прилетіли. Mm. А після того я переконався вже на своїй шкурі, що ці тварі будуть жити імперськими забаганками. Це падла не зупиниться, поки її не знищити повністю. Скажу такі трошки пафосні слова, але. Напевно, ще не родилась людина, яка не може морально зламати, знищити. Фізично, так, да, мене можна вбити без проблем. Я такий самий смертний, як всі. Фізично, так. Да. Але морально, тим більше тепер мене переконати, що за Україну не варто боротися. Ні. Михайлович, скажіть, а як вас змінила ця війна? Більше цінувати став людське життя. Бо аналізуючи смерті своїх побратимів і не тільки своїх? А взагалі українців, хлопців, дівчат, які загинули і віддали своє життя за Україну, хочеться дуже низько їм клонитися. Реально вони не вибирали цього. Захист держави це ти не вибираєш. Це воно в тебе або є в серці, або нема. А якою ви хотіли бачити Україну? Ну, звісно, що всі так модно говорять, да. Багатою, там, незалежною і так далі. Це, поняття, це такі загальні фрази, які не мають під собі е, чіткості. Я хочу, щоб ми відчули свій український дух, свою ідентичність, що ми є такі, яких немає. Ні. Да, нас багато по світу. Але українці мають бути перш за все щирими. І не важливо, чим ми будемо займатися, не важливо, який статус ми будемо мати, чи на якому рівні будемо там, в е світовому рейтингу і так далі, це абсолютно не має значення. Значення має, щоб ми маємо відчути і сприйняти себе щирими українцями, щоб ми гордилися своєю державою, щоб ми як десь е приїжджали, щоб всі знали, о, це великі люди. Звісно, ще в бізнес, але я сидіти не буду. Візьму десь радником, буду радником. У мене що до сих пір є мрія бути президентом, я її ще не завершу. Так що в мене ще дуже багато шляху вперед. Михайлович, я вам дякую за вашу енергію, за ваш патріотизм, за вашу силу духу. І дуже надзвичайно мені приємно бачити таких людей, знайомитися з такими людьми тут. Я знаю, що. Тут завжди ти зустрінеш найкращих людей цієї країни. Дякую вам. Все найкраще. Слава Україні! Героям слава!